Друзі, привіт! Полтавщина, ранок. Давно не бачились. одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я нарешті в саду, зустрічаюся з деревами. Він цього року багато чого прожив. Маємо на весь сад півтора яблука, півтори сливи, половину груші, бо весняні заморозки просто все збили в полі. І а, ці яблука і груші дуже цінні, вони здорові, пронормовані природою. Отакий ось граф Ізо, прибитий морозами, як ви бачите. Великий, потужний, один, ще там десь половина ще висить. Але це не врожай, це таке для фото і відео. Така Ліберті яблуня дуже смачна. Починає набирати окрас. Слива президент причепилася. Ну і пів груші киргизької зимової висить. Буде дуже смачна для нашої великої родини. Ще на деревах, які десь в затінку в наших широтах були, в дворі, біля будинків, там врожай зберігся. Можливо, вітер не такий був, можливо, мороз не так підступив до них. І я дивлюся на яблуні, які в дворах ростуть, вони прям в цьому році дуже перевантажені. Це з одного, з одної сторони добре, з іншої сторони може бути дуже недобре, бо яблуні можуть нам підказувати те, що зима буде дуже важкою, ще важчою, ніж були ці зими під час війни. І від того трохи, якщо почути дерева, трохи млосно стає, куди вже далі важче. І так війна в країні вже тягнеться четвертий рік. Але може бути ще важче. Маємо чути дерева. Про це є окреме відео. Зверху посилання можете подивитися, як дерева нам багато чого підказують. Нас тут починає зустрічати цикадка. Буйволовидна цикадка, такий гість в наших садах, який часто приносить багато шкоди, особливо молодим саджанцям. Тому сьогоднішнє відео розкажу більш детально про цикадку, я вже з нею Тусуюсь п'ять років, і за ці п'ять років є певний досвід, спостереження, висновки. Поділюся з вами в цьому відео. Тому залишайтеся, буду вам вдячний за підписки, за ваш досвід в коментарях. Поїхали. Так от цикадка. Найбільше шкоди вона приносить молодим саджанцям. Чому шкода найбільша? Тому що коли вона отут перші роки життя ушкоджує центральний провідник і основу скелетних гілок, тоді дерево в своїх фундаментах стає слабшим. Пошкоджуються судини, в яких, по яких йдуть поживні речовини від листя до коріння і від коріння до листя. Воно пригнічується ріст, імунітет дерева слабший, і від того дерево просто страждає далі. Тому особливо уважним треба бути тоді, коли ви саджаєте молоді саджанці. В старших деревах на кінцевих приростах вона вже не настільки критична, ця цикадка. Звісно, вона там пошкоджує, відкладає яйця, п'є соки з дерева, але критичності нема такої, як при пошкодженні молодих саджанців при посадці. Тому е, молоді саджанці особлива увага. Ось сидить цей барбос на яблуні, на молодому прирості. Таке творіння природи. Сидить на верхній третині, де найм'якша кора, наймолодіша деревина. В принципі, це, ця частина буде зрізатися при обрізці. Це продовження скелетної гілки. І ми її будемо тут переводити на розширення крони при обрізках. Тому не така вже то смертельна шкода, але неприємна, бо вони можуть опускатися нижче потім, коли там вже заполонять яйцями своїми. Бачите, ще ранок, і вона сонна, не тікає. Це ось приклад шкоди цикадки на чотирирічній яблуні після посадки. Отакі сліди вже після чотирьох років. Вони заживають, але дерево ушкоджене, шрами залишаються. Дерево то розвивається, все добре, але ну, не так точно, як могло б. До цього рани є рани.
Ось приклад п'ятирічної яблуні з сильно ушкодженим центральним провідником чотири чи п'ять років тому. Він зажив, росте далі, але в шрамах. Ну, від того дерево, я думаю, що трохи втратило. Нам вдалося її зберегти. Все добре, яблуня розвивається. Має тільки такий життєвий досвід. В цій яблуні також через ушкодження цикадкою мені прям треба було прибрати центральний провідник. Є окреме відео про неї, як я переводжу з центрального провідника на чашу, бо е, трохи неправильно формувалося, і плюс ще цикадка ушкодила, і він просто зав'яв. Він втратив свою актуальність, дерево пішло на бічні гілки. Воно, звичайно, раде з того. Дивіться, які прирости дало в перший рік на середньорослій підщепі. Але цикадка тому допомогла. Тому вона може бути ще й помічником. Ось сидить, дивіться. Ховається вже, бачите. Спочатку я не дуже звертав на неї увагу, на цю цикадку, і дозволяв їй робити свою справу. Зараз бачу, що то були помилки. Потім я почав з нею дуже жорстко боротися за порадами одного садівника з магазину. Тут уже, бачите, центральний провідник чистий, тут також чистий, і далі там вона вже сидить, ховається від мене, від нас з вами. Бачите, там видно роги. Шустра. Будемо боротися далі. Так от, у молодих саджанцях я прибивав цикадку дуже жорсткою хімією. В перший рік легкою хімією у мене нічого не вийшло. Живучий цей жук. А далі в одному з магазинів зустрів садівника, він каже, легка хімія не допоможе. Дав мені рецепт жорсткої хімії, де один з препаратів п'ятикратний. Каже, дерева виживуть, перевірено вже, яблук після цього не можна їсти, але цикадка здохне. І я використав цей рецепт, це допомогло, цикадка здохла, дерева пішли в наступний рік чисті, без цикадки, це значно їм допомогло. І тут, знаєте, в той момент, певно, використання тієї хімії було виправдане, хоч нею я поприбивав там і купу мікроорганізмів під деревами, але цикадку теж прибив.
Дерева слабше росли не тільки від цикадки, а й від прибитих грибів і бактерій, які в ґрунті були. Але ми зберегли їм скелети. Тому так. Далі, коли дерева вже пішли в плодоношення, я хімію перестав використовувати на старших деревах. Цикадка була, трохи ушкоджувала гілки і центральний, але то вже було не критично. Біопрепарати я не побачив на той момент, який використовував, щоб вони дали класний ефект, такий як хімія від цикадки. Можливо, якісь там відлякували цикадку від себе, можливо, її там трохи потошнило від них, і вона була не такою активною, але вона була. Тому старші дерева трохи далі ушкоджували. Зараз я на старших деревах не бачу цикадки, прямо на молодих приростах практично це найстарші, там їм шостий чи сьомий рік пішов. На молодих приростах не бачу поки що, вона вся сидить на більш молодших деревах. Потім у мене в саду була така ситуація, що частина молодих, частина старших, які плодоносять, плодоносні без хімії, а ті, що молоді були з цикадкою, я ще дозволяв собі прибивати її жорсткою хімією, про яку згадував. Рецепт я, рецепт я напишу внизу в коментарях під відео цієї хімії. Якщо захочете користуватися, можете використовувати. І в той період у мене частина саду була на хімії, яка не плодоносила. Частина саду, яка плодоносила, була на біопрепаратах. Та, що плодоносила і на біопрепаратах, не бачив я серйозних ушкоджень, таких, як це було при нашесті цикадки на молоді саджанці. Тому хімію точно <laughs> далі не буду використовувати проти неї. А зараз я взагалі свій сад переводжу на органіку, на біопроцеси, на мікоризи, на гриби, на триходерму, на створюю таку йому атмосферу і ауру, щоб він був сильний, імунний, без використання хімічних препаратів. Тому я в цьому році теж не буду використовувати хімію, навіть на молодих саджанцях, і задав собі питання, що ж робити далі, і розповім вам, що, що буду робити далі.
Далі я просто згадав старий дідівський перевірений спосіб свого дитинства, коли ми хотіли їсти картоплю не кроплену, як кажуть, не без хімії, і брали відерце і йшли збирати жуків. Тільки жуків на картоплі були мільйони, а цикадок на деревах одиниці сидять. Тому просто треба їх взяти і прибити на цих деревах. Дуже легкий, надійний спосіб їхньої смерті. Зараз покажу, як я то буду робити. Звісно, коли у вас три тисячі дерев в саду, пройти їх всі там раз хоча б в два дні, прибити всю цикадку може бути, здаватися трохи дурною затією. Коли це там до ста дерев, невеликих саджанців, це займе там півгодини зранку, коли цикадка сонна, спить, не тікає від вас. Це тільки замість зарядки може бути задоволення. Спробую робити це кожен день чи через день, поки маю доступ до саду. Подивлюся на ефективність того, як воно буде працювати далі, наскільки воно буде летіти з інших садів і наскільки буде поповнювати свій живий фонд у моєму саду. Для цього краще одягти рукавиці, бажано шкіряні, бо чим цикадка старша, тим вона більш тверда, а в неї є такі рожки, які можуть колючі бути. І от сидить вона, дивиться на нас, спить. Ми підходимо і починаємо їй аплодувати за те, що вона такий гарний жук. Отак. Хопа. Все, десь впало. Звісно, є профілактичні заходи, коли бажано, щоб у червні, коли лупиться цикадка, під деревами не було трави, викошувати її або переробляти, прям переорювати. Тоді ймовірність того, що цикадка виживе під ультрафіолетовим випромінюванням менша, її може бути менше. Бажано, щоб біля вашого саду не було люцерні там і інших таких приємних для цикадки трав. Але з косінням трави в мене зараз інше бачення, і я за те, щоб у садах було більше різноманіття, тому в своєму саду частково кошу траву, а скоріш за все далі буду переходити на те, щоб її взагалі не косити.
Бо більше змісту і користі для саду бачу саме в біорізноманітті. Буду його поповнювати з роками, підсівати квітучих трав, там, багаторічників і так далі. То і естетично класно, і бачу в тому багато користі. У мене підщепи в основному середньорослі, карликових, напівкарликових я не саджав в полі, тому боротьби трави там і коріння за воду точно не буде. Середньоросле коріння піде собі в землю, туди на півтора, можливо, і два метри в глибину, там коріння трави мінімум. А якщо якесь є достає до таких глибин, то вони там будуть один одному допомагати, в тому числі підтягувати вище воду для один одного. Тому трава то окрема тема, окреме відео, скоріш за все, колись буде про траву в саду. А зараз про цикадку. Якщо ви прям турбуєтеся, щоб цикадки це не було взагалі там чи значно менше, то бажано косити, можливо, і переорювати, але тоді думайте над тим, як збагачувати ґрунт, який ви шкодите там переорюванням, і встановлювати в ньому мікрофлору, допомагати встановлювати мікрофлору, щоб вона була корисна для дерева, бо таке переорювання, воно руйнує багато чого в ґрунті, яке не додає. Ну а зараз ми ось підходимо до саджанця, до молодого, і дивимося, чи є на ньому цикадка. Вчора я проходив, поаплодував їй, тому зараз поки що не бачу. Ось на цьому дереві сидить одна, бачите, і вже активно, поки я знімав відео, вона вже прокинулася, ховається. Тому будемо зараз її зустрічати аплодисментами. Особиста безпека перш за все, як в протоколах про домедичну допомогу. Ось результати вчорашньої роботи. А зараз ось будуть результати сьогоднішньої роботи. Ось цикадковий мутант. Його залишимо живим. Ось теж результат вчорашньої роботи. Тут зараз будемо аплодувати. О, тут аж дві.
Помітив, що цикадка в яблунях любить якісь сорти більше, якісь менше. Ось, наприклад, сорт сябрина, то вона її дуже любить. От прям тут видно, як вона була ушкоджена цикадкою. Але дерево живе, сильне, розвивається. Тому, коли проходжу з аплодисментами, перш за все звертаю увагу на ті сорти, які найбільше подобаються цикадки. Її там, вона може бути просто на цих деревах, її тут приглушив, вбив, і на інші вона просто не буде летіти. Тому на це теж можете звернути увагу. Ось сидить на листкові, зараз ми її приглушимо. На старших деревах також варто їй поаплодувати, бо вона тут попрацює, а потім перелетить на молоді дерева. А одна самка може відкладати близько п'ятисот яєць, тому старші теж варто передивлятися. Отже, друзі, цикадка то не найстрашніший ворог в наших садах. Страшніший то орки. Маємо їх вигнати. Хто не захоче піти, маємо перетворити на добриво. Для цього збираємо допомогу для десятої бригади на засоби зв'язку. Посилання до банку нижче. Буду вдячний за допомогу. По цикадці дуже прискіплива увага, коли саджанці молоді. То може бути критично важливо. Якщо не прагнете заморачуватись, то жорстка хімія, але знайте, що мікрофлору дерева вб'єте, під ним мікрофлору ґрунта теж вб'єте. Зараз, повертаючись на сім років назад, я б, певно, виділяв кожного дня або через день по двадцять хвилин свого часу на ранковій пробіжці, забігав би в сад і аплодував би цикадці. Тим би зберіг багато чого корисного для дерев і в деревах. Такий власний досвід. Тому, якщо у вас там менше ста дерев в садку молодих ви посадили, і якщо ви маєте до них доступ, періодичний, то я би згадав дитинство, як ми боролися з жуками на картоплі. Тут все швидше, простіше, нахилятися не треба, важливі рукавиці і все. У мене це займає менше двадцяти хвилин на там, сто молодих дерев. Зайти, привітатися з ними, подивитися, як в них справи, прибити цикадку. Вони від того будуть тільки раді. От такі справи. Дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за підтримку нашого каналу. Всім менше ворогів в садах, більше дощів, більше сонця, багато любові. До нових зустрічей.